Добрий день, матусю Україно, сходить сонце радості й добра. Україна.
Доброго ранку! Вітаю вас, діти, на нашому занятті. Сьогодні я хочу з вами поговорити про символи України. Подивіться, ось деякі з них. Це державні символи України. До них відноситься державний гімн, державний герб та прапор. Скажіть мені, будь ласка, якого кольору наш прапор? Вірно, синьо-жовтий. Синій колір символізує небо, а жовтий – поля. А ще, окрім державних символів України, є і народні. Зараз я вам про них розкажу.
Жили-були в одному чарівному саду три рослини – калина, верба та соняшник. Вони були справжніми символами України, і кожна з них мала свою особливу історію. Калина була стрункою дівчиною з червоними намистинками-ягідками. Її всі любили за її красу та користь. Якось прилетіла до калини пташка і каже: «Калинко, твої ягідки такі яскраві, вони дарують тепло взимку». Калина посміхнулася і відповіла: «Так, мої ягідки – це дар для людей і птахів. Вони допомагають зберігати здоров'я та радість навіть у холодні дні». Верба була мудрою деревиною, яка росла біля річки. Вона ніжно схилялася до води і допомагала тіні ховати від спеки. Якось маленький хлопчик підійшов до верби і запитав: «Вербо, чому ти завжди ростеш біля води?» Верба відповіла: «Я допомагаю берегам триматися міцно, щоб річка залишалася спокійною. А ще мої гілочки беруть на Великдень, щоб святкувати життя та добробут». Соняшник був веселим і золотавим. Він завжди тягнувся до сонечка, і всі його квіточки були схожі на маленькі сонечка. Одного разу соняшник зустрів бджілку, яка сказала: «Соняшнику, ти такий добрий, бо твої квітки дають нам смачний нектар, а твоє насіння людям».
Соняшник засміявся і відповів: "Я люблю приносити користь. Сонце гріє мене, а я дарую свої дари всім навколо". Так і жили калина, верба та соняшник, кожна по-своєму прикрашаючи Україну і роблячи світ добрішим і яскравішим.
А люди їх любили, шанували та розповідали про них своїм дітям.
Ось такі вони, рослини, символи України. Верба, калина та сонях. Скажіть мені, діти, чи можуть рослини жити без води? Звісно, не зможуть. Зараз я хочу з вами провести невеличкий експеримент, у якому ми зможемо побачити, як рослини п'ють водичку. Для цього нам знадобиться банка з водою та паперові рушники. Давайте уявимо, що це буде наша гілочка. Складемо паперовий рушник декілька разів і уявимо, що це наша гілочка з будь-якого дерева, верби, калини або взагалі будь-якого. І якщо нашу гілочку ми опустимо у водичку, то ми зможемо побачити, як вода буде поступово підійматися знизу вверх, пропитуючи всю гілочку водою. Давайте робити. Для того, щоб краще було видно, як водичка напоює нашу уявну гілочку, пропоную її трішки підфарбувати звичайною фарбою, аби наша водичка набула будь-якого кольору. А тепер беремо нашу уявну гілочку і занурюємо у водичку. І будемо спостерігати, як вода буде рухатись до верху нашої гілочки. Бачите, як водичка поступово підіймається нашою уявною гілочкою все вище і вище. І якщо ми будемо з вами чекати, чекати, то поступово вона дійде до самого верху. Давайте почекаємо.
Ось так наша гілочка вже повністю-повністю наповнена водичкою. І тепер у неї буде багато сил, аби рости далі. Ось ми і побачили, як водичка напоює все живе. А зараз я хочу з вами звернути увагу на наш герб. Як ви гадаєте, чи може ви знаєте, яке слово зашифроване у нашому гербі? Так, у нашому гербі зашифроване слово воля. І зараз я хочу запропонувати вам зробити герб України, або його ще називають тризуб, із сірничків. Як же це зробити, дивіться далі і повторюйте за мною. Як я вам казала, у нашому гербі зашифроване слово воля. Ось літера В, О, Л і ось Я. Воля. А тепер із наших сірничків давайте побудуємо наш тризуб. Ви молодці, добре впорались із завданням. Діти, чи знаєте ви, що у нас в Україні існує дуже багато поетів, письменників, які відомі на весь світ? Одним із таких поетів є Тарас Григорович Шевченко. Він написав багато віршів, які знають не лише українці. Одним із таких віршів є вірш, який називається «Садок вишневий коло хати». І зараз я вам хочу розповісти уривок із цього вірша. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Ось такий уривочок. І хочу запропонувати вам його вивчити. А щоб нам було легше, нам допоможе у цьому мнемотаблиця. Це така таблиця, у якій кожен рядочок вірша зашифрований у малюнку. Зараз я вам буду ще раз розповідати цей вірш і показувати відповідний малюнок. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Ось так. А тепер давайте ще раз. Я буду починати рядочок і показувати його на схемі, а ви будете продовжувати. Давайте. Садок, коло, хрущі над плугатарі з плугами співають ідучі, а матері. Добре, молодці. І тепер давайте ще раз всі разом весь вірш. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Ось такий чудовий вірш написав Тарас Григорович Шевченко. Як я вам вже розповідала, однією із рослин символів України є кущ калини. І зараз я хочу вам запропонувати намалювати гроно калини у дещо незвичний спосіб за допомогою звичайної кришечки від пластикової бутилки. А також, щоб зробити листя, нам знадобиться ось такий листочок, який я вирізала із поролонової губки. А окрім цього, нам, звичайно ж, знадобляться фарби, вода, пензлик та аркуш білого паперу. Отже, давайте спробуємо.
Вітер дув, вчора в мене любчик був, черевички дарував, мене в щічки цілував. Мамко, зірка зірвалася, я в тебе удалася, бабка мені розказала, як до тата ти тікала.
А зараз, діти, ми вже з вами позаймалися творчістю і хочу вам запропонувати зробити невеличку, так би мовити, зарядочку для нашого розуму. Зараз перед вами будуть з'являтися картинки, і вам буде завдання порахувати предмети. Але слухайте уважно, які саме предмети треба порахувати.
Скільки кольорів у прапора України? Вірно, два. Скільки кольорів на зображенні? Три. Білий, золотий та зелений. Скільки вербових котиків на гілочці? Вірно, їх сім. Порахуйте, скільки кетягів калини на малюнку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість кетягів. Скільки на малюнку ягід калини? Вірно, чотири ягідки. Порахуйте кількість соняшників на малюнку. Так, їх сім. Скільки мисочок із насінням соняшника на зображенні? Вірно, їх чотири. Скільки на малюнку кущів калини? Вірно, кущ один. Порахуйте кількість великих гілок верби. Один, два, три.
Ось таке у нас було з вами сьогодні чудове завдання, на якому ми з вами повторили державні символи та дізналися про народні рослини, символи України. Поконструювали, помалювали, порахували. Ви були молодці! Я вам дякую за увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!